Вітаю вас, церква, добрий ранок. Знаєте, так чудово побудовані свята, так чудово Бог зробив для церкви такі свята, щоб ми не встигли відійти ще від одного, як починається інше. І це дуже добре, тому що це заставляє нас тримати в такому, в такому, триматися в такому тонусі, який не дає нам забути про Бога, не дає нам забути про Його діла, про Його чуда, про те, що Він для нас зробив. І це дуже чудово. І вчора було свято Благовіщення, як вже пастор казав, і хотів би трошки про це пороздумувати недовго. Що взагалі означає благовіщення? Блага вістка, або добра вістка, або добра новина якась. І якщо говорити тако в світі, то добра новина, вона може, може поступити від будь-кого і будь-кому. І ця добра новина – це щось таке, що обнадіює, дає надію, яке, щось, що нас підбадьорює. І, наприклад, поступило повідомлення рідним, що їх син повертається додому з війни, живий, не поранений і завтра прибуде. Це добра звістка, це блага звістка, вона обнадіює. І це справді добре. Або комусь, хто довго хворів, говорять, що від його хвороби вже є ліки, і їх вже почнуть давати йому сьогодні, і зовсім скоро він піде на поправку і буде здоровий. Це блага звістка. Або комусь, можливо, переплутали результати аналізів, і він думав, що він смертельно хворий, а виявилося, що він здоровий пізніше, коли все правильно зробили. Це також блага звістка, людина буде радіти цьому. Свято, коли ми говоримо про свято Благовіщення, це блага вістка від самого Бога, яка поступила. І ця блага вістка була не набагато більша, ніж просто земна звістка комусь, яка підбадьорює. Це звістка, яка дає підбадьорення всьому світові. Те, що надія є, те, що не все втрачено, те, що є вирішення всіх будь-яких проблем. І це свято Благовіщення, і про це Бог сказав спочатку Марії, потім всьому світу. І ця звістка, вона напряму, ця історія Благовіщення напряму записана лише один раз в одній книзі Біблії. <clears throat> Вона записана в Євангелії від Луки в першому розділі з двадцять шостого віршу. Хотів би, щоб ми разом могли читати, хто може, можете слідкувати. Перший розділ Луки з двадцять шостого віршу. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатне, Господь із тобою, ти благословенна між жонами».
Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для, місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія відповіла: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Така історія. Вона записана в одній Євангелії, один раз напряму згадується, але вона особлива. Її виділили, про неї згадують, про цю подію кожного року. Чому ж так трапляється? Я собі роздумував над цим і зрозумів, що, можливо, ця, конкретно ця історія згадується і один раз, але є, але Біблія неодноразово говорить про благовіщення. Вона неодноразово підводить нас до цієї історії. Від самих перших сторінок Біблії, коли ми читаємо, Біблія підводить нас до цієї події. І всі пророки ждали цю подію, всі вірні люди Богові ждали цю подію. І найперше, ця, найперше благовіщення для людей звучало саме в Едемському саду. Якщо ми відкриємо першу книгу Біблії, на початку, Буття, це Буття третій розділ, і прочитаємо з, з тринадцятого вірша, там написані такі слова. «Тоді Господь промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: Змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятий над усю звірину і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш, і у всі дні свого життя. А я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Ця історія – це після того вже, як людство згрішило, як людство вибрало йти своїм шляхом. Єва спочатку з'їла плід заборонений, потім Адам. І Бог підійшов до Адама, спитав, що ти зробив. Він все спихнув на Єву, підійшов до Єви, вона все спихнула на змія, і Бог їх відлучив від своєї святості, але сказав їм, що прийде те насіння, яке цей гріх зітре. Прийде те насіння, яке е, розмаже цей перворідний гріх, оцей цього змія. І йшли багато років, всі жінки вірили, що, можливо, саме від них народиться цей Спаситель, і вони, і їм для них народити сина це було дуже великий, е, дуже великою такою гордістю, було дуже таким поважним ділом через те, що, можливо, саме через нього Бог пошле, пошле те спасіння. І от всі жінки чекали. Але і в Єви не було того самого, і Бог далі пообіцяв це спасіння через Авраама, Бог пообіцяв через Якова, потім через Давида. І ось нарешті воно сталося. Він вже в утробі, він вже скоро повинен народитися. Має пройти якихось дев'ять місяців. Але перше, на що я хотів би звернути увагу в цій історії про благовіщення, що насправді ця історія, вона не про Марію. Або вона не зовсім так. Ну, багато хто вважає, що вона конкретно про Марію, і дуже багато різних є думок і, і на те, що схиляються, що Марія так заслужила це. Але так, Марія, вона уособлює людей, вона показує, яка повинна бути віра, яке повинно бути смирення. Але коли я дивлюся на тридцятий вірш, Євангелія від Луки, перший розділ, тридцятий вірш, там написано: «Бо в Бога благодать ти знайшла». Тобто ми не знаємо, скільки там могло бути на той час праведних жінок, вірних Богові жінок, але написано, що Марія знайшла в Бога благодать. Тобто вона не робила якісь справи для того, щоб заслужити народження цього сина. Вона не, не робила якісь справи, щоб бути такою святою, щоб от народити саме Ісуса. Написано, що Бог вибрав її. Написано, благодать ти знайшла в Бога. Бог її вибрав. Так, вона, можливо, підходила під критерії певні. Вона була з дому Давидового, вона була чиста, чоловіка не знала. Але написано, що вона не робила чогось конкретного, щоб це Бог її вибрав. Благодать вона в Бога знайшла. Ця історія доводить і показує, що Бог справді приходив на цю землю, і що всі його обіцянки реальні, і що Бог дотримується своїх обіцянок і сповняє їх. Тому що, як я вже казав, Бог обіцяв вірним людям своїм, що прийде Спаситель. Він говорив через пророків, що прийде Спаситель. Неодноразово той, який наведе лад, наведе мир в світі, буде царювати. І ось він приходить, тому що Бог вірний своїм обіцянкам. Так, це може зайняти певну кількість років, але Бог до свого, те, що він сказав, він виконає.
Ще одне. Як сьогодні ця блага звістка, яка звучить до Марії, як вона сьогодні може стосуватися нас, якщо ми вже про це говоримо? Той, хто мав прийти, той, хто мав врегулювати всю ситуацію в світі, він вже приходив. І не просто він приходив, а, як ми вже знаємо, він помер і воскрес. І скоро ми будемо святкувати Пасху як те, що він зробив. Люди раніше спасалися тим, що вони вірили в те, що він прийде скоро. Вони вірили Богові, те, що він пошле цього Спасителя. І вони були вірні Богові, і це їм зараховано було в праведність. Ми знаємо Єфесян, Євреїв, вибачаюсь, Євреїв одинадцятий розділ, так звану там алею віруючих. І ці люди, вони по праву заслужили це звання через те, що вони довіряли Богові, вони вірили Богові, і вони вірили, що свого часу Він пошле того, хто спасе цей світ. Вони вірили в обіцяного царя. Але як це стосується сьогодні нас? Це стосується так само. Ми сьогодні можемо приєднатися до цієї алеї віруючих, коли ми повіримо в того, хто приходив, хто приходив дві тисячі років назад, того, кого обіцяв Бог. Ми можемо, ми маємо повірити, що був той, хто обіцяв повернути нас назад додому, звідти, звідки люди вийшли, звідти, звідки люди втікли, не захотіли бути перед Божим лицем і вирішили йти своєю дорогою. Ми сьогодні можемо повернутися назад, туди. Але чи підемо ми, чи довіримо ми йому свої гріхи, чи довіримо ми йому своє життя, чи підемо ми його дорогою, як це робили ті люди віри, як це робили пророки, як це зробила Марія, довірилась йому. Чи зарахують нас до тих людей? І навіть, навіть коли він Марії це сказав, що вона завагітніє, Марія була в такому трохи, можливо, наляканому становищі через те, що з чоловіком вона ще не була одружена. Ангел сказав, що вона завагітніє, і якби для неї це могло би випливсти соромом великим. Для неї це могло би випливсти, її могли би дуже засоромити. Вона жила в країні, де могли за це побити камінням, і взагалі могли її там охрестити блудницею. Але Марія говорить, Марія все це розуміє, весь цей страх, який... Але вона говорить: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм. Вона розуміла, що її може чекати, але вона все одно сказала: я довіряю тобі. Якщо ти хочеш так зробити, значить ти зробиш і все остальне, щоб ти проведеш все, щоб було добре і щоб нічого не загрожувало. Сьогодні це для нас приклад того, як можна в світі, коли здається, що все проти нас, коли здається, що ну, немає туди дороги, коли незрозуміле завтра, коли незрозуміле навіть сьогодні, ми, ми можемо сказати: Боже, я знаю, що Ти проведеш. Я не знаю, як буде, але я знаю, що Ти проведеш. Бо ми знаємо, що Бог вірний нам. Ми, коли ми віримо Богові, ми довіряємо Його, Йому, ми довіряємо Його дорогам. Ми можемо сказати: Боже, я знаю, що Ти проведеш, і я не знаю, як буде, але буде так, як Ти це зробиш. І свято Благовіщення – це наша надія на спасіння, наша надія на зцілення, надія, як я вже казав, нового неба і землі, надія повернення додому в славу Отця. Свято Благовіщення – одне з тих свят, яке зароджує віру в це і дає надію, тому що Бог вірний своїм обітницям. Воно, це свято доводить нам, що Бог справді приходив, що Бог вірний своїм обітницям, і те, що ми можемо довіряти Богові свої шляхи, бо Він за нас помер. Амінь.